В залі гамір, а за лаштунками актори готуються до своєї першої в житті ролі, каже Андрій Граб.
Ми розкриваємо кожен в собі ті таланти, в принципі, які природньо в нас вони є, але вони закриті. Самі в собі ми їх, можливо, мабуть, навіть і не помічаємо, і не знаємо, що вони є. А от за допомогою цього проекту ми можемо розкрити себе трошки з іншого боку, показати, що кожен з нас може бути творчою людиною.
За освітою Тарас Крамний – музикант, розповідає, що такий досвід був для нього цікавим та важливим для людей з інвалідністю.
Це зовсім нова робота для мене. Робота як актора, робота з режисером, спілкування.
Відкривається куліса, на червону завісу падає світло, а на сцені вже розпочинається дійство. Ним керує режисер та сценарист постановки Станіслав Садаклієв. Каже, образ перемоги у виставі символізує те, що нас чекає після. У центрі сюжету труднощі, з якими зіштовхнулися люди з інвалідністю.
Вистава відбувається у майбутньому після перемоги. І, власне, от після перемоги ми б хотіли би і підняти дуже важливі питання людей з інвалідністю. Вони натхнені, вони мотивовані це робити, їм дуже цікаво. І коли є віддача від них, то я якби мотивуюсь далі це все робити.
Організували виставу в межах проєкту «Митцем може бути кожен, кому є що сказати суспільству», зазначає його керівниця Ліана Деркач.
Підтримав цей проект Український культурний фонд. Дійсно, на сцені можна побачити там дуже багато молоді з самими різними нозологіями, самими різними проблемами здоров'я, але вони абсолютно почуваються себе здоровими артистами і потрібними спільноті своїй.
Виставу презентують завтра о 18-й. Вхід на прем'єру – благодійний внесок на потреби ЗСУ. Гроші збирають на сотню дронів. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.